У Полтавській обласній лікарні понад 2 місяці працює центр реабілітаційної медицини. Скільки пацієнтів звернулося?
Я ходжу на масаж, ходжу на процедуру робот, де вчить правильно ступати.
У Полтавській громаді влаштують голосування за перейменування топонімів другої черги. Коли саме?
Це вже більше стосується комуністичних символів.
В обласному центрі створили концепцію розвитку міського саду-городу. Що вона передбачає?
Ми бачимо цю територію як мультифункціональний простір.
Грумери Тетяна та Артем Костромицькі з Харківщини майже рік живуть та працюють у Лубнах. Як облаштувалися?
Наші клієнти допомогли нам знайти цей дім.
Під час оборони України загинув солдат Микола Волинець із селища Велика Багачка. Це сталося 7 березня поблизу міста Вугледару Донецькій області. Воїнові був 41 рік. Коли його поховають, поки невідомо. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу морально-психологічного забезпечення обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Великобагачанської селищної ради, Микола Волинець був стрільцем батальйону матеріального забезпечення. Його мобілізували 25 лютого 2022 року.
У відділенні реабілітаційної медицини Полтавської обласної лікарні 37-річний Олег Головня займається на тренажері для розробки рук та ніг. У центрі чоловік перебуває 2 тижні.
Зробили операцію 4 місяці тому, 5 майже. І не восстанавливалась рухливість ноги. Я тут. Я хожу на Дорсенвальд, це коли током такі, як молнійками б'ють через стекло, для відновлення нервових кінцівок. Я хожу на масаж, хожу на процедуру робот, де вчить правильно ступати.
Центр реабілітаційної медицини у Полтавській обласній лікарні працює від початку січня. За цей час пролікувалися більше 115 пацієнтів. Вони потрапляють сюди за направленням від медиків, каже завідувачка Ірина Пчелінцева.
Відділення розраховано на 30 ліжок. У нас лікується постійно не менше 30 пацієнтів. Лікуються у нас пацієнти з наслідками травм, мінно-вибухових або дорожньо-транспортних пригод. Також лікуються хворі з захворюваннями нервової системи, частіше всього це наслідки інсультів. Лікуються і цивільні, і військові, і місцеві, і внутрішньо переміщені особи. Лікування повністю безкоштовне.
Стопа на себя. Опускаем. Опускаем вниз, тянем на себя. Хорошо. Еще на себя.
Умничка.
Олексій Снігірьов із Луганська переїхав до Полтави через війну. Нині реабілітується після інсульту, який стався 5 років тому.
Шостий день сьогодні. Процедури з утра – це уколи, які стимулюють мозкову діяльність. А далі займаюся з реабілітологами. Нога, рука, далі мотомед, перчатка, яка мені пасивно розрабатує пальці рук. Мені треба встановити рух кінцівок лівих.
За словами завідувачки центру Ірини Пчелінцевої, із пацієнтами працюють, зокрема, лікарі фізичної реабілітації, логопеди, психологи та фізичні терапевти.
В данном случае мы выполняем разработку для нижних конечностей. Также мы включаем в работу с такими пациентами мотомед. Он комбинированный. Здесь можно разрабатывать нижние конечности и верхние конечности. Обязательно беговая дорожка, которая помогает восстановить правильную технику ходьбы.
Серед обладнання центру, зокрема, і реабілітаційна система для відновлення ходьби, каже Олена Хахуза.
Даний апарат він призначений як для пацієнтів з порушенням ходьби, так і для пацієнтів, коли в них не працюють зовсім нижні кінцівки. З допомогою цих вертикалізаторів ми його, виходить, піднімаємо в повітря, щоб помістити в даний апарат. І тоді пацієнт вже зафіксований, і апарат ходить за нього.
Для відкриття центру у приміщенні зробили косметичний ремонт, каже головний лікар закладу.
За рахунок коштів обласного бюджету закупили реабілітаційне обладнання на суму близько 60 мільйонів. Дане відділення, звичайно, потребує капітального ремонту. Орієнтовна сума потреба – це, по нашим розрахункам, до 50 мільйонів гривень.
За словами Григорія Оксака, капітальний ремонт згідно із постановою Кабміну не зможуть зробити до закінчення воєнного стану. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
У Полтавській громаді з 15 до 29 березня триватиме голосування за перейменування топонімів другої черги. Обрати один із запропонованих варіантів можна буде на інтернет-платформі «ЕДЕМ». Рішення про терміни голосування ухвалили 9 березня під час засідання виконкому. Його підтримали 19 членів комітету із 20 присутніх. Після голосування результати передадуть до топонімічної комісії і повинні затвердити на сесії міської ради. Про це розповів Суспільному заступник директора комунальної організації «Інститут розвитку міста» Олексій Довгаль.
Це було суто технічне питання, воно вже опрацьовано так. Перелік вулиць визначено, перелік пропозицій визначено, враховані пропозиції від громадян, від громадських організацій. В першу чергу це було більше виправлення якихось орфографічних помилок, які були допущені в назвах вулиць, літери, ну, згідно українського словника перейменовувати. А це вже більше стосується, ну, комуністичних символів.
На території комунального підприємства «Декоративні культури» у Полтаві встановили теплицю. Зробили це у рамках всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги». А ще торік відновили близько 100 квадратних метрів грядок. На них виростили понад 100 кілограмів продукції. Це, зокрема, зелень та овочі, розповів заступник директора комунальної організації Інституту розвитку міста Олександр Печененко. За його словами, нині розробили концепцію з розвитку міського саду-городу.
Пріоритети, які визначили для розвитку, це вирощування, навчання і спілкування. Ми бачимо цю територію як мультифункціональний простір, який буде слугувати для гуртування мешканців навколо міського городництва, навколо ідей міського городництва, вирощування, навчання, екоосвіти.
Звісно, це дуже цікаво, бо я знаю, що, наприклад, у Європі дуже багато проходить таких різних заходів, де збирається саме молодь і чимось допомагають, навіть якщо це просто якісь активні вечори, де вони там збираються, там слухають музику, дивляться разом фільми, якщо це там буде також якась благодійна акція, збирають якісь кошти на щось, це дуже супер.
Концепція, яку також розробили в рамках ініціативи «Сади перемоги», передбачає 5 етапів до 2026-го і надалі. Згідно з нею, цьогоріч мають відновити грядки, створити публічний простір та відновити частину теплиць, які є на території, під простір для навчання.
Потім розвиток, як я казав, експозиційних ділянок, створення дитячого простору, далі експериментальні ділянки, ярмаркова площа, тобто для якихось відкритих, більш таких масштабних масових заходів, і безпосередньо реконструкція вже всього комплексу існуючих теплиць з під'їздами, з господарськими майданчиками.
За словами Олександра, до концепції можуть вносити зміни. У скільки обійдеться кожен з етапів, поки не прораховували. Цьогоріч втілювати заплановане хочуть за грантові гроші. 2023 року впровадження концепції почнуть із посіву насіння у новій теплиці. Як повідомив заступник директора організації «Інститут розвитку міста» Олександр Печененко, вирощену продукцію планують надавати переселенцям, які живуть у комунальних установах та до навчальних закладів міста.
Дело в том, что не у всех у людей есть деньги, понимаете? Надо же заработать. Да. И не каждый мог уехать сюда. Поэтому надо.
Каріна Попова, Анатолій Кикоть та Юрій Дубіневич. Суспільне новини Полтава.
Сьогодні ми прийшли на гігієну.
Лілія Мурай із Лубен принесла мальтійську болонку Мартіна на гігієнічні процедури до грумерів, спеціалістів із догляду за тваринами.
Йому було 3 місяці, коли ми познайомилися на початку повномасштабної з грумерами, з цією сім'єю. Вони нам допомогли вирішити багато проблем, тому що ця порода дуже складна в уході.
Грумер Артем Костромицький з міста Дергачі, що на Харківщині.
Тому він розуміє, що якщо він буде себе вести.
Через повномасштабну війну майже рік тому з родиною переїхав у Лубни.
Зараз, так як до нас тільки принесли цю собачку, Ми прочісуємо його і перевіряємо на наявність ковтунів. Потім ми обріжемо кіхтики, вищипаємо шерсть з вушок, обрізаємо кіхті і йдемо купатися.
Разом із Артемом працює його дружина Тетяна. Вони миють, стрижуть, вичісують шерсть домашнім тваринам, роблять інші гігієнічні процедури. До повномасштабної війни Артем працював у двох харківських салонах, а Тетяна займалася грумінгом вдома. До приїзду у Лубнах знайомих не мали, говорить жінка.
Хрещена мати мого сина сказала, ви можете приїхати до Мгарського монастиря. Ми навіть не знали, що може бути так тихо. Да? Тобто для нас це, ми думали, що так усюди, по всій Україні, те, що відбувалося у нас в Дергачах. Ми вже були в монастирі і почали працювати в місті Лубни. Ми приїжджали до людей додому, працювали, розмовляли з людьми. Так в нас з'явилися перші клієнти. Наші клієнти допомогли нам знайти цей дім, і ми тут поселились і почали працювати.
Мешкає родина з двома дітьми і тваринами.
С двумя котами, с собакой, с мамой и папой. И сестрой еще. Оскар жирный, как кабан. Полосатые мелкая вот не очень живут. То Оскар бежит на мелкую, то Арчик бежит за мелкой.
Коли я приїхав до Лубнів, перше враження було дуже здивований був. Я не звик до такого ставлення людей. Вони тут відкриті, спокійні такі, завжди готові допомогти. Після великого мегаполісу, яким є Харків, тут життя йде більш спокійно.
Нині родина поки не може вирішити, чи залишитися в Лубнах, каже Артем.
Рідний будинок, він тягне, туди вкладав ти душу. Це не просто споруда, це твоя душа, до якої ти звик. І, звісно, що і хотілося повертатися. Але Лубни нас також дуже захопили.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Обов'язково все тіло пропрацьовуємо, розігріваємось. Так, назад. І лікті.
Полтавки Наталія Любимовська та Катерина Дудко роблять розминку перед ранковою пробіжкою. Наталія почала займатися бігом більше року тому. Фото та відео зі своїх тренувань публікувала у соцмережах.
І у відповідь отримувала компліменти, слова подяки, слова підтримки. І навіть вже на протязі там року я отримувала навіть такі повідомлення, що Наталю, ти змотивувала мене, ти приклад.
Це, каже, підштовхнуло поділитися досвідом у форматі челенджу під назвою «Для тебе». Мета проєкту – навчити жінок боротися зі стресом за допомогою фізичних навантажень, говорить Наталія.
Всі заняття, весь челендж буде проходити в моєму Telegram-каналі. Там я буду кидати завдання, там буде кожного дня публікуватися завдання, яке вони повинні будуть виконувати. І на протязі місяця ми будемо разом тренуватися. Моя підтримка і команда – це психолог Катерина Дудко, тренер Вікторія Добрик, Марина Мельничук, спеціаліст по бігу, нутриціолог буде ще і, звісно, фотограф.
За словами Наталії Любимовської, проєкт стартує 20 березня і триватиме місяць. Доступ до каналу для охочих буде платним, а зібрані гроші перейдуть у благодійний фонд на підтримку захисниць України.
Запитай будь-якого, що таке щастя, де воно? Всі кажуть, отут, а де біль, а де навантаження, напруга, отут. І кожна людина буде показувати різні частини тіла. І саме через тіло ми хочемо показати, як змінюється ваше самопочуття. Ми часто орієнтовані на інших людей, на зовнішній світ, а тут просто ми звернемо увагу на себе.
Біг для мене це є як якась пігулка від поганого настрою. Це саме те, що мені допомогло тримати свій емоційний стан. Коли я читаю погані новини, я одразу беру кросівки і біжу. Тому що саме під час бігу якось, не знаю, таким чином вивітрюється цей весь негатив.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла, вдень плюс 7, плюс 12. В обласному центрі вночі від 2 до 4 градусів із позначкою плюс, а вдень 8-10 градусів тепла.